Чи задоволені командою? Що вийшло в команди з того, що планували, а що не вийшло?
Ну, я хлопцям подякував за гру, за відношення до гри, як вони хотіли, але ті помилки, які ми зробили, це недопустимо. Якщо ми хочемо добиватися результату, то це робити дуже-дуже не хотілося б. Ну, але це наша кухня, ми розберемо помилки і будемо рухатися далі. Що стосується самої гри, ну, ви самі бачили, должны были забивать перші, а получили в оборотку вот такой гол. И вот эти два быстрых гола чуть-чуть выбили ребят из колеи, почали нервувати, допускати помилки в простих ситуаціях, але потім знайшли в себе характер і продовжували грати. Да, щось не виходило, щось там получалося, але команда не робиться за місяць, за два. Для цього нужен час. І я бачу відношення хлопців як в тренувальному процесі, так і в іграх, що хлопці хочуть. І будемо далі працювати. І ще в нас, як то кажуть, попереду.
Ну, бачимо, що деяких гравців в заявці команди не було на цей матч. Там всього 5 чи 6 запасних. Наскільки їх не вистачає? От той же самий Полянський, наскільки ми дивилися статистику в сезоні 21-22, взагалі головним бомбардиром команди був. Можливо, там десь також якісь пошкодження, травми.
Так, в нас є група гравців, які отримали травми, і деякі вже восстановилися, але провели тільки там несколько тренировок, и я их просто оставил дома, чтобы уже готовить на кубок, поберечь ребят, потому что, ну, после таких травм им надо восстановиться хорошо. И я не могу рисковать ни одним своим футболистом. Здоровье – это прежде всего. Поэтому сейчас у нас есть кубковая игра, чемпионат продолжается. І ті гравці, які вже відновились від травм, вони будуть і в заявці, і ми зробимо ротацію і будемо грати.
Наскільки далеко простягаються амбіції Тростянця в цьому сезоні? Все-таки є якісь, можливо, конкретні завдання по результату, чи все-таки найголовніше це повернення в Тростянець професійного футболу?
Так, таких задач, як там Звягель, там у нас немає там виходу, але ми хочемо самі добиватися результату. І хочеться допомогти нашому міському голові, який все робить для міста, і місто після тих страшних подій відновлюється, і те, що там люди натерпілися. І ми хочемо йому теж допомогти, щоб був якийсь результат, щоб люди бачили, що команда грає, і не тільки грає, а ще й добивається результату. Тому в кожній грі я хлопцям сказав, що треба працювати і вчитися через такі ігри з гарними суперниками. І Дуже, дуже хороша команда, мені сподобалось. Ми розбирали цю команду, і хороша команда, і дуже хороший тренерський штаб. Поэтому могу пожелать только удачи и выполнения поставленных целей.
Сьогоднішнього поєдинку, як загалом команда відреагувала на результат, що, можливо, не вийшло, не вистачило для того, щоб взяти очки в цьому поєдинку?
Добрий день. Ну, ми недавно просто тільки зібралися в команді нашій півтора місяці, тому поки що важко, я надіюсь, наші перемоги попереду. Будемо плідно працювати. А по сьогоднішній грі, ну, Звягель дуже добра організована команда з чудовий підбір гравців, тренер з іменем. Тому вони розуміють, що робити на футбольному полі. Ну, добротна така команда, хороша.
Наскільки б могла б гра піти по-іншому, якби от перед голом нашим першим, буквально за 20-30 секунд міг залетіти м'яч у ворота Звягеля? Як ви вважаєте?
Я думаю, що кардинально було б все по-іншому, тому що такі моменти потрібно забивати, і потім була б в нас більше впевненості, але одразу пропустили, і тому такі результати маємо.
Ну, дуже коротке в нас літнє міжсезоння. Напевно, це також зіграло свою роль, як ви вважаєте, в підготовці команди, що так швидко, тим більше, що команда не грала минулий сезон через війну, робила паузу. Наскільки це повпливало на результати перших турів?
Та дуже сильно повпливало. Ну, я ще раз повторюю, за місяць команда не робиться, потрібний час і потрібно повірити в себе, повірити в друг друга, в тренерський штаб. Вони нам хочуть запропонувати такий контроль м'яча, чудовий швидкий футбол. Я розумію, на це потрібен час.